За вашими прогнозами, як буде розвиватися ця справа? Тому що от було заарештовано чи затримано, не знаю, декілька людей, які мають відношення до "Укроборонпрому" сьогодні, якісь чиновники. І крім того, ну, з'явилися такі чутки, що начебто пан Пашинський теж виїхав з країни, але він каже, там, що він не виїхав, ну, пише в мережах, да? А там співробітники НАБУ кажуть, що виїхав, незрозуміло. От за вашими прогнозами, що буде далі?
Наташа, ви знаєте, змушений знову повторюватись. Є криза політичної системи. Ця політична коаліція, вона по квотам, коли призначала керівників держави, ми втратили Крим. Ми фактично не об'явили, коли було потрібно, військовий стан в Криму. Ми не назвали війну війною. Серед цієї політичної коаліції нема фахівців не тільки військових. Я маю на увазі з військовою освітою, з досвідом керування з'єднаннями, частинами. Там нема фахівців і в правоохоронній діяльності, але є величезні амбіції і, очевидно, велика жадоба до використання бюджету і всіх інших засобів для збагачення. До чого це приводить? Це приводить до того, що зараз перед виборами всередині цієї коаліції там вже є різні фракції, вони вже починають один з одним воювати. Ну, безумовно, що пан Пашинський, я не впевнений, чи він виїхав. Я думаю, що це зараз конкурентні політичні сили розігрують ці. Але у нього син працював, наскільки мені відомо, в "Укроборонпромі".
В "Укроборонпромі", так. Антон Пашинський, да.
І він, безумовно, знав певні речі про те, що відбувається зараз, і які розслідування ведуться. Але ж політична коаліція і взагалі політики, за що вони відповідають? Це ж не фахівці, які Нобелівські премії рівня роблять в науці винахіди. Це не флагмани індустрії, які створюють щось. Це не фахівці військові чи юриспруденція. Це політики, які приходять, їх обирають, і вони повинні давати ідеї, стратегії для поліпшення життя і захисту держави. А саме головне – підбирати кадри і відповідати за кадри політично призначених в міністерство відомства. Хто призначав цих людей? Хто призначав людей, бізнес-партнерів, гарних друзів дитинства, не фахівців, абсолютно заточених тільки на прибуток, а не на фахову діяльність по ділянкам їхньої роботи, на яку їх призначили по політичним квотам. І зараз з них вимагають як з фахівців, як з моральних людей, але хто несе безпосередню відповідальність, що роками на цих посадах знаходились абсолютно некомпетентні, очевидно, лукаві і кримінальним ментальністю люди, яка політична відповідальність за це? В будь-яких інших країнах це відставка уряду, це та частина в правоохоронній системі, яка повинна бути аполітичною, позапартійною, Як в Америці зараз комісія Мюллера, і вони починають це розслідувати. А в нас же зруйнували правоохоронну систему, і навіть повертаємося, 13 стаття закону про РНБО. Сьогодні я дивився засідання РНБО, там говорив генеральний прокурор, який каже, ну а стільки маленька стаття. НАБУ, ну ми ведемо розслідування. Почекайте, 13 стаття закону про РНБО. Координація, планування і контроль за діяльністю всіх правоохоронних органів, всіх спецслужб несе секретар Ради національної безпеки. Очевидно, він повинен був звітувати про роботу його заступника і про ділянку військово-технічного співробітництва, яка не є частиною Кабінету міністрів, абсолютно не прокуратури, а виключно президентської вертикалі і органа дорадчого при президенті Ради національної безпеки і оборони. І на кінець. Торговля зброєю. Ну, наші західні партнери це прекрасно знають. Ну, може, хтось не знає у нас в Україні. Вона вся під контролем як спеціальних служб, Служба безпеки, там є управління, яке за це відповідає, і двох розвідок. В всіх країнах світу це так. Тобто, яким чином 5 років,
Тобто те, що сталося з "Укроборонпромом", це питання і до СБУ, і до інших.
Це питання до Комітету з питань розвідки, який, очевидно, існує. Це питання до Ради національної безпеки і оборони і питання до відповідного підрозділу Служби безпеки, який я навіть не впевнений, що він в цих обставинах був колись підпорядкований голові Служби безпеки. Бо та практика, яка зараз відбувалася в службі, наскільки мені відомо, що певні заступники призначалися до дійсно аполітичного професіонала, кадрового, військового, нинішнього голови служби, вони призначалися не по його протекції, не по його підбору кадрів. Вони призначалися також із політичного оточення нашої вищої військово-політичної влади. І отже, вони починають зараз між собою боротьбу. То, що ми бачимо, коли генеральний прокурор каже, ми це розслідували, і це виток інформації, і це прекрасно, що засоби масової інформації нам допомагають. Ну, вибачте, в будь-якій країні світу, я з двома західними дипломатами вже розмовляв, вони жахаються. Як це може бути? Виток інформації від правоохоронного органу, і це добре, що зараз відбулося, це чисто політичне шоу.
Ну це ж не витік інформації від ЗМІ, тому що телефон з цією перепискою, він же з 16-го року був, наскільки я знаю, у прокуратурі.
Він проходив по кримінальним справам, які вже були в прокуратурі раніше. І, очевидно, до цього були з цих політичних сил. Ну, знову ж таки, повернемося.
І правоохоронні органи були всі в курсі.
Розумієте, різні політичні сили контролюють різні правоохоронні органи. І вони починають збирати інформацію, вони служать не Конституції, не нації, а своїм політичним силам, які їх призначили.
В діючих демократіях це неможливо, тому що політичні призначенці, вони не можуть впливати на політичних професіоналів. У нас зруйнована оця базова структура із професіоналів позапартійних. У нас всі по цій вертикалі служать якомусь політичному босу. Звідсіля внутрішня безпека майже на нулі. То, що ви сказали, транзит наркотиків, в "Укроборонпром" 5 років розбирають.
Слухайте, ну це ж чистий феодалізм, коли
Феодалізм, Наташа.
ті чи інші структури служать там один одному босу, один іншому босу.
Васал мого васала не мій васал. Феодалізм.